Гарний, харизматичний, сильний. Всі наче качества у ньому є добрі, но доброго дня! Чи будете ви зустрічатися з тим чоловіком, якого ви задумали? Задумайте якогось партнера, і я подивлюся. Задумайте. Чи будете ви зустрічатися, я подивлюся, хто він. А ну, узнавайте своїх избранных. Ну, я скажу, між вами щось є, якась романтика, щось, якийсь гормон щастя між вами є. Ви нравитесь один одному. Будете общатися. Ну, ніхто ніякі дійства робити не буде. Що робить вам у цій ситуації? Ви, ну, може, комусь там не дає щось, якась сила волі зробити перший крок. Ну, я скажу, може за вами зав'язатися навіть якесь більше чувство, більше чувство. Між вами зав'яжуться стосунки, но коли у вас зав'яжуться з цим чоловіком стосунки, ви його ближче узнаєте. Ви його ближче узнаєте. Не то, що зав'яжуться, ви тоді побачите, не все те сонце, що блистить. Чоловік гарний, харизматичний, сильний. Всі наче качества у ньому є добрі, но є у ньому є изъян один, или він випиває, или якась у нього є зависимость. Якась, или, може, жінки, якась зависимость чоловіка є. Ну, вас пов'язує, може бути тільки робота. І все на майбутнє. Так.